Із початком літа мешканці Житомирщини все частіше проводять вільний час на воді, аби трохи охолонути в спеку. Однак не слід забувати про правила безпеки. Нещодавно під час відпочинку на водоймі в селі Пряжів Житомирського району загинув 54-річний чоловік, а вже на цьому тижні з води дістали тіла ще двох молодиків.
Це селище Новогуйвинське та Любар Житомирського району. Якщо звернутися до статистики, то з початку року на території Житомирського району загинуло 5 осіб проти 7 за аналогічний період 2024 року. В цілому за 2024 рік на території міста Житомира та Житомирського району на водних об'єктах загинуло 13 осіб.
Випадки загибелі людей траплялись на непристосованих для купання місцях, таких як кар'єри, озера та річки. У Житомирському районі належним для відпочинку є лише два пляжі у гідропарку, а усі інші не відповідають правилам безпеки, пояснили рятувальники ДСНС.
В першу чергу це не визначене місце для купання. По-друге, воно не обладнане рятувальним обладнанням. Там немає рятувального поста, там немає рятувальників, які можуть оперативно надати допомогу під час, не дай Бог, потоплення.
Рятувальники ДСНС періодично проводять інформаційно-роз'яснювальні роботи та рейди у місця, не пристосовані для відпочинку на воді, не лише у Житомирському районі, а й по всій області.
Хочу звернутися до мешканців Житомирського району, нагадати їм елементарні правила поведінки на водних об'єктах, що вибирати місце для купання потрібно там, де є воно спеціально обладнаним. Також хочу нагадати, що не потрібно купатися в нетверезому стані, не потрібно пірнати в місцях, де ви не знаєте акваторії дна, не потрібно залишати без догляду дітей на березі річки.
За нещодавними аналізами води купатись у гідропарку, де безпечний пляж та працюють рятувальники, поки не рекомендовано. Слід дочекатись потепління, а вже за цей час стан води може покращитись. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1. Уже в 11-те у Житомирі відбулося відкриття міжнародного фестивалю мистецтва кіно для підлітків та дітей Children Kinofest, покликаного ознайомити молоду українську аудиторію як зі стрічками світової класики, так і сьогоднішніми європейськими позиціями у прокаті.
Це буде 7 фільмів, за яких дітки голосують. Дитячий конкурс фільмів, ретро-програма, в цьому році це «Пепі Довга панчоха». І переможець минулого року, це фільм «Літо сюрпризів», він набрав найбільше голосів дитячих в минулому році.
Попередньо організатори підготували список фільмів, серед яких діти обиратимуть найкращий та найцікавіший, на їхню думку, завдяки спеціальним бланкам, на яких потрібно відірвати кутик з емоцією, яку відчули глядачі під час перегляду. Результат опитування направлять до Києва, де серед багатьох областей оберуть переможця фестивалю.
Це фактично єдиний дитячий такий великий кінофест. Зараз не так багато фестивалів дитячих загалом існує, всеукраїнських, це фактично єдиний.
Для того, щоб дітки ознайомилися загалом з дитячим кіно, не так багато фільмів знімається в Україні, на жаль.
Минулого року найбільше голосів набрали фільми, створені в Україні, розповіли організатори. І додають, стрічки мають глибокий зміст, у більшості пов'язаний із переживанням молоді та їхнім життєвим досвідом.
І дуже гарно, що після того, як перегляд завершується, є ще там півгодини для того, щоб прорефлексувати, поговорити про те, що діти навчилися під час цього фільму, що вони зрозуміли, який якийсь життєвий досвід для себе використають.
На фестиваль приїхали й діти, які раніше також брали участь у перегляді фільмів. І з досвідом попередніх років вони впевнені, цього разу точно будуть цікаві стрічки.
Ми чекаємо чудові емоції від нього. Навіть ми його бачимо перший раз, як завжди. Ми знаходимося всі разом в одній компанії, можемо знайти багато навіть знайомих друзів і разом продивитися. Потім в кінці ми можемо обговорити, що саме нам сподобалось, чому саме та чи інша ситуація нам вказалася чудовою чи поганою, і також вчинки героїв їхніх.
Валентина разом із донькою відвідує Children Kinofest уже багато років поспіль. Під час карантину сім'я переглядала кінострічки в режимі онлайн, а цього разу завітали до кінотеатру «Україна», аби взяти участь у голосуванні та переглянути європейське кіно для дітей.
В цьому році ми трейлери дивилися іноземними мовами. Дитина вивчає дві мови – французьку і англійську. І нам було цікаво, я перекладала англійською, дитина французькою, потім обмінювалися, хто що зрозумів. Дитині подобається, і вона кожного року говорить, що мамо, на наступний рік ти не пропусти. Ну, бо діти, ви знаєте, не дуже організовані в цьому, то мама слідкує за датами, а дитина із задоволенням відвідує.
Щодо заходів безпеки, поряд із кінотеатром «Україна» розташоване укриття, до якого в разі повітряної тривоги спустять дітей, що завітали на фестиваль.
Про це ми повідомимо окремим слайдом, порекомендуємо відзняти його. Ну і якщо таке станеться, ми виводимо дітей. Якщо протягом 30 хвилин тривога не закінчується, на жаль, сеанс відтворений не буде, і цей фільм, ну, у нас в Житомирі вибуде із голосування.
Семиденний фестиваль організували завдяки державним коштам, а кінотеатр «Україна» безоплатно надав місце для проведення заходу. Охочі можуть зареєструватися на сайті фестивалю, де можна обрати кінотеатр та сеанс, на який хочуть прийти. Також в онлайн-режимі проводять показ трьох позаконкурсних стрічок, які можна переглянути вдома. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1. На цих вихідних Житомирщина перебуватиме під впливом двох баричних утворень – антициклоном Ксара та циклоном Вамес, через що погода над областю залишиться хмарна, з проясненнями.
Вночі без істотних опадів, а вдень за рахунок проходження атмосферного фронту очікуємо невеликий короткочасний дощ. Вітер буде північно-західного напрямку, поривчастий 7-12 метрів за секунду. Температура вночі становитиме 8-13 градусів, а вдень 17-22.
В неділю та понеділок на територію Житомирської області пошириться зона високого тиску з північного заходу.
Опади поступово припиняться і температура повітря почне підніматися догори.
Очікується мінлива хмарність. Вітер буде північно-західного напрямку, але стихне уже до 50 метрів за секунду.
Температура ж значно зростатиме. 15 червня вночі 8-13 градусів, а вдень 19-24. Та вже в обід понеділка стовпчики термометра триматимуть позначку 25-27.
Найвища температура буде у нас в понеділок, потім знову зміниться у нас циклонічний буде характер погоди і будуть періодично проходити атмосферні фронти, які зумовлять нас знову зниження температури, опади.
15 та 17 червня очікуються несуттєві, місцями невеликі опади. Також декілька днів триматиметься вітер в межах 7-12 метрів на секунду. Та надалі він поступово стихне, адже протистояння баричних утворень посунеться. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1.
Сьогодні поговоримо про те, як ветеранам та ветеранкам скористатися безоплатним ремонтом протезу або здійснити його заміну. В суспільстві існує хибна думка про те, що в рамках державної програми ремонт протезів протягом строку експлуатації відбувається за власні кошти. Насправді це не так. Як правило, вироби мають гарантійний строк експлуатації від 1 до 2 років. Гарантійний строк може бути і більшим. Протягом цього періоду постачальник, виробник зобов'язаний виконувати гарантійний супровід та ремонт виробу. Гарантійний ремонт протезу здійснює підприємство. Післягарантійний ремонт здійснюється за державні кошти за заявою особи до територіального відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Сумарний розмір видатків на ремонт та технічне обслуговування протезу за весь період експлуатації не може перевищувати 70% граничної ціни засобу, встановленої Мінсоцполітики на дату подання заявки про проведення ремонту з урахуванням трикратного збільшення для граничної ціни для військовослужбовців. Важливо звернути увагу, що у разі зміни антропометричних даних виробник змінює приймальну гільзу з протезу за рахунок держави навіть під час гарантійного строку експлуатації. Як замінити протез або інший засіб реабілітації? Для цього необхідно подати заявку через електронний кабінет особи з інвалідністю, звернутися до органу соціального захисту населення, виконавчого органу ЦНАП або територіального відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Коли можливе проведення заміни? Після закінчення строку експлуатації, не раніше ніж за 2 місяці до завершення строку. До закінчення строку експлуатації потрібно додати копію документа, що підтверджує необхідність заміни. Якщо ви отримали новий висновок, то надайте його копію.
Замінити протез можна і раніше, у разі його пошкодження або втрати. Як здійснюється ремонт та обслуговування? Якщо виріб потребує ремонту протягом гарантійного строку, зверніться до підприємства, яке його надало. Якщо гарантія вже завершилась, подайте заявку на ремонт до територіального відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. У разі зміни форми чи розміру кукси можна безкоштовно замінити приймальну гільзу, подавши заявку до територіального відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Якщо засіб реабілітації був наданий коштом місцевого бюджету або благодійним внесків, ви все одно маєте право на безоплатний ремонт. Нагадуємо, що для забезпечення допоміжними засобами реабілітації осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю та інших категорій населення станом на 10 червня цього року в область надійшло майже 132 мільйона гривень. З початку року фахівцями Житомирського обласного відділення фонду опрацьовано 3917 звернень осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю та інших категорій населення та сформовано понад 16 тисяч електронних направлень, у тому числі 254 заявки та документів учасників бойових дій. Крім того, 31 учаснику бойових дій проведено ремонт протезно-ортопедичних виробів на суму майже 1,5 мільйона гривень. Більше про те, як працює державна програма з безоплатного протезування та допоміжних засобів реабілітації військових та цивільних, дізнайтеся на сайті Мінсоцполітики або Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю.